Вже зима до нас прийшла, сніжком землю замела, ліс у
Вітаю вас, малята! Запрошую вас на зустріч, яка присвячена Всесвітньому дню снігу. Буває таке, що зимонька в цей день без сніжку прийшла. Але не сумуйте, не біда. Я снігова королева, зимовий і сніжний настрій принесла.
Всесвітній день снігу 19 січня був заснований Міжнародною федерацією лижного спорту у 2007 році. Це свято було створене з метою популяризації зимових видів спорту, таких як лижі, сноубординг, біатлон, а також для того, щоб привернути увагу до важливості збереження природи та екології планети. З того часу 19 січня відзначають як день, коли всі можуть насолоджуватися зимовими розвагами на свіжому повітрі, пограти в снігу і дізнатися більше про сніг та його властивості. Сніг – це дуже цікаве явище природи. Сніг – це маленькі кристали льоду, які падають з неба у вигляді сніжинок. Кожна сніжинка – це крихітна льодяна частинка, яка має свою унікальну форму. Вони можуть бути схожими на зірочки, пластинки чи навіть голочки. І знаєте що? Жодна сніжинка не схожа на іншу. Сніг, коли він лежить на землі, виглядає дуже красиво. Він білий, ніжний і м'який. Коли сніг падає з неба, він покриває все навколо і робить світ дуже тихим і чарівним. Сніг, малята, це вода, яка замерзає в повітрі, утворюючи кристали льоду. Коли в повітрі дуже холодно, ці кристали з'єднуються разом і утворюються сніжинки. Тому, хоча сніг виглядає як пухка біла маса, насправді він складається з мільйонів маленьких крижаних частинок. Сніг, по-перше, м'який, ніжний на дотик, і якщо ви торкнетеся ним, він може бути холодним. Сніг зазвичай легкий, тому часто він може утворювати на поверхні шар, не сильно тиснучи на землю. Сніг відображає світло і виглядає білим, хоча сам по собі він складається з прозорих кристаликів. Іноді сніг буває дуже пухнастим, і ви можете відчувати, як він тане у вас на ручках. Коли температура підвищується, сніг починає, так, правильно, танути і перетворюється на воду.
Сніг – це не тільки красиво, але й важливо для природи. Він покриває землю, допомагаючи рослинам і тваринам пережити холодну зиму. Сніг може бути різним, залежно від того, як саме утворюються сніжинки та які умови на вулиці. Пухнастий сніг – це такий сніг м'який, його легко роздавити руками. Він виглядає, ніби складається з маленьких пухнастих кульок і часто випадає в тиху, морозну погоду. Дрібний сніг – це дуже дрібні сніжинки, які падають, коли на вулиці сильно холодно. Такий сніг не утворює великого шару на землі і часто може бути дуже хрустким. Вологий сніг – коли температура близька до 0 градусів. Сніжинки містять більше води, тому вони важчі і можуть швидше танути. Такий сніг часто прилипає до дерев, даху, будинків і навіть до нас на одяг. Крейдяний сніг – це коли сніг сухий і пухкий, але має текстуру, схожу на порошок. Такий сніг легкий і не прилипає, а при кроках видає характерний звук – скрип. Льодовий сніг – це коли сніг падає разом із дощем або при сильному вітрі, і сніжинки перетворюються на крижинки або лід. Такий сніг може бути слизьким і небезпечним, бо утворює тонкий шар льоду на землі. Крижана кірка – це коли сніг тане, а потім знову замерзає, утворюючи тверду корку на поверхні. Така кірка може бути дуже слизькою. Всі ці види снігу можуть з'являтися в різний час залежно від погоди. Давним-давно, коли світ тільки-но почав існувати, земля була дуже теплою і сонячною взимку. На ній росли величезні дерева, квітли яскраві квіти, а річки були повні води. Але небо було зовсім безхмарним, і взимку не було снігу. Люди мріяли про те, щоб відчути красу і сніг взимку. Одного разу великий і мудрий дух вітру, почувши ці бажання людей, вирішив допомогти їм. Він покликав свого друга Мороза. Мороз був дуже красивим і сильним, але ще не мав своєї сили, щоб змінити світ на найкраще. Дух вітру сказав Морозу: «Прийди на землю і зроби так, щоб люди побачили чудо зими». Мороз погодився, але сказав: «Я хочу створити щось особливе. Нехай це буде не просто холод, а справжнє диво, яке дарує взимку радість». І тоді Мороз взяв свої холодні руки і почав дихати на землю. Він холодив повітря, покривав дерева і поля. З його подихом з'являлися маленькі і прозорі кристалики льоду, які танцювали у повітрі.
Кожна кристалинка була унікальною, а коли вона торкалася землі, вона ставала сніжинкою. Мороз продовжував свою справу, і незабаром весь світ покрився білою сніговою ковдрою. Люди, побачивши це диво, були дуже раді. Вони побудували сніговиків, грали в снігу, а зірки на небі стали ще яскравішими, бо відбивалися від снігу. Сніг приніс не лише холод та зимову красу, а й радість. Він став символом зимової казки, яка триває кожного року, коли мороз і дух вітру знову оживляють чудо снігу, даруючи радість діткам і дорослим. З того часу сніг завжди з'являється на землі, коли приходить зима. І кожен раз, коли ми бачимо перші сніжинки, ми згадуємо, як вони з'явилися завдяки морозу і його чарівному подиху.
Новий рік вже на поріг, побажаєм ми для всіх миру, щастя і добра, хай здійсняться всі дива. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі ти вправний, він чарівний, незрівнянний. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Ми санчата вже дістали і на гірку поспішали. Легкий вітерець кружляє, сніг нас ніжно обіймає. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Новий рік вже на поріг, побажаєм ми для всіх миру, щастя і добра, хай здійсняться всі дива. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі ти вправний, він чарівний, незрівнянний. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, Сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Ми санчата вже дістали і на гірку поспішали. Легкий вітерець кружляє, сніг нас ніжно обіймає, сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Новий рік вже на порі.